І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі коновальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, ох, нерви, струни мої настрончені на епохальний лад. А може, мені просто хочеться щастя, тугого, солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене, висотуй, лиш вісь земну з орбіти не згвинти. Лежить під небом чистим і високим широкий степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве добреду. Яким вогнем спокутувати мушу одвічну українську доброту. А по ідеї ж, жінка, просто жінка, смаглява, золота віолончель, справляла б тіло пристрасті обжинки, вготованих для ніжності ночей. Була б така чарівна лепетуха, такі б ото очулила слова, що як по змісту, може, й в'януть вуха, а як по формі серце спочива. Хто? Хто натягнув такі скажені струни на цю таку струнку віолончель, що їй футляр усі на світі труни, вготованих для музики ночей? І щось в мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це і є, напевне, Україна.